Радехівським відділенням поліції було підведено підсумки роботи за дві тисячі шістнадцятий рік та перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Приємно відзначити, що у порівнянні із минулими роками у нашому районі спостерігається спад злочинності. Про те, які виклики стояли перед відділенням та яких результатів вдалося досягнути, розповів начальник Радехівського відділення поліції Михайло Спічак.
Радехівським відділенням поліції було досягнено ряд позитивних результатів, також були певні прорахунки в службовій діяльності. За цими фактами було в нас підведені підсумки. Також про дані факти я подавав інформацію в засобах масової інформації. Крім цього, звертаюся до громадян, що Радехівське відділення поліції має сторінку в соціальній мережі Facebook, де систематично викладається інформація, необхідна для громадян. Скажу, що найбільше може цікавити людей. Людей цікавить, щоб в районі було вчинено найменше злочинів і щоб серед тих вчинених злочинів, які все-таки наступили, щоб було найбільше розкритих. Ну, скажу в такому ракурсі. Порівняно з п'ятнадцятим роком, в шістнадцятому році в нас пішов спад злочинності. Це при тому, коли по Україні найшов ріст злочинності. При тому, що ми користуємося на сьогоднішній день закон Савченко, на сьогоднішній день зубожілий стан населення, і в таких умовах дуже важко працювати, але незважаючи на це, на тридцять сім злочинів на території Радехівщини було вчинено менше в порівнянні з п'ятнадцятим роком. Також можу сказати, що серед тих вчинених злочинів, які були вчинені, біля п'ятдесят відсотків було розкрито працівниками правоохоронних органів Радехівщини, а п'ятдесят відсотків фактично залишилося нерозкритими. Ну, на загал скажу, що це практично найвищий показник в Україні. В Львівській області середній статистичний показник розкриття злочинів це являє собою біля двадцяти п'яти відсотків. На Радехівщині маємо п'ятдесят відсотків, ну, по цьому можна судити. Спрацювали, не спрацювали. Звичайно ж, були прорахунки. Також я би хотів звернути увагу, що ну от п'ятдесят злочинів, ми кажемо, розкрили, але ж п'ятдесят не розкрили. І якщо навіть тих п'ятдесят людей є задоволених, п'ятдесят залишається незадоволених, і вони будуть е, добиватися свого, добиватися правди. Ну, на жаль, е, я не маю там всіх важелів, можливостей, щоб розкрити всі сто відсотків злочинів. Просто хочу звернути увагу, що Радехівське відділення поліції буде робити все можливе, що можливо законом, для того, щоб розкрити як можна більше злочинів. Але найбільшу увагу я й далі в шістнадцятому році разом зі своїми працівниками будемо приділяти все-таки недопущенню вчинення злочину. Оскільки я вважаю, що не допустити вчинення злочину – це є набагато більш ефективніше, чим потім в подальшому його розкривати.
Е, також хочу повідомити, що е, в сімнадцятому році в нас пішла тенденція і в подальшому до зниження злочинів. І ми спостерігаємо за підведення підсумків за два місяці сімнадцятого року. У нас і подалі пішов спад злочинності. В кінці п'ятнадцятого року, на початку шістнадцятого року нами було виявлено ряд серйозних злочинів. Зокрема, нами був виявлений факт розбійного нападу, точніше, це є незаконне заволодіння транспортним засобом шляхом вчинення розбійного нападу. Також десь в цей період нами було виявлена група, дуже серйозна група квартирних злодіїв. Тут нам дуже велику допомогу надало управління карного розшуку області. Була виявлена група, яка вчиняла квартирні крадіжі. Вона була затримана працівниками управління карного розшуку спільно з нашими працівниками. Були затримані після вчинення крадіжки в Радехові на під'їзді до міста Львова. В подальшому в ході розслідування було встановлено причетність даної групи до квартирних краж, всього в кількості понад тридцять квартирних краж. Це по районах області. Також є величезне, звичайно, прохання до громадян. Звертайтеся до поліції. Я все роблю можливе, звертаюся до працівників своїх. На кожній нараді реагую, що звертайтеся обличчям до людей. Чим більше ви будете до людей, тим більше люди будуть до вас. Тому що фактично без людей поліція не може ефективно працювати.
Одним із найпоширеніших правопорушень на Радехівщині є насильство у сім'ї.
За дві тисячі шістнадцятий рік було виявлено сто шістдесят вісім фактів насильства в сім'ї. Це надзвичайно багато, але е, є такий вислів, як попередження вчинення злочину. І всі ці виявлення факти насильства в сім'ї – це є попередження вчинення злочину. Е, також дуже приємно, що законодавець повернувся до людей обличчям і були внесені певні зміни в Кодекс України про адмінправопорушення. І в такому разі в нас була передбачена відповідальність, в тому числі, як правило, штраф. Тут зараз дуже приємно, що законодавець чітко визначив, що штрафи не передбачено за насильство в сім'ї. Передбачено такі види покарання, як громадські роботи, або такий вид покарання, як адміністративний арешт. І на сьогоднішній момент правопорушник, знаючи, що його чекає або громадські роботи, як в народі кажуть, вулиці замітати, або що його чекає адміністративний арешт, він на слідуючий раз думає, чи вчиняти йому насильство в сім'ї, чи ні. А вчасно виявлені, задокументовані такі факти, вони е, обмежують в подальшому можливість вчинення побутових злочинів. Також хотів би кілька слів сказати про е, боротьбу з незаконною реалізацією алкогольних напоїв. Протягом шістнадцятого року нами виявлено тридцять п'ять фактів і задокументовано незаконної реалізації алкогольних напоїв, в тому числі сім фактів збуту алкогольних напоїв неповнолітнім.
Скажу вам, що нами також в шістнадцятому році була запроваджена практика паралельно з притягненням до адмінвідповідальності, скерування матеріалів в суд чи на адміністративну комісію, також скерування відповідних звернень, подань в органи місцевого самоврядування для громадського осуду. Оскільки я вважаю, що штрафу недостатньо для того, щоб людина перестала реалізовувати ту чи іншу фальсифіковану алкогольну продукцію. От. І так, також ми скеровуємо на органи Державної фіскальної служби відповідні повідомлення. Оскільки, знову ж таки скажу, е- законодавець визначив підслідність кримінальної, мається на розслідування кримінальних проваджень за такий вид діяльності за органами Державної фіскальної служби. Таким чином, поліція не уповноважена розслідувати, здійснювати е, мається на увазі оперативно-розшукові заходи, негласні слідчі дії чи гласні слідчі дії по таких фактах. Такі факти розслідуються, як кажуть нас, податковою поліцією. Ми ж притягуємо і виявляємо людей до адміністративної відповідальності і надаємо таку інформацію. Скажу вам раніше, коли ці справи були підслідні органам ем, тоді ще міліції, у нас було надзвичайно багато таких справ виявлено і скеровано до суду. На жаль, на жаль, сьогодні е, Радехівська поліція, також взагалі органи поліції не уповноважені розслідувати кримінальні провадження, передбачені статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України. Через що ми боремося з заходами адміністративної відповідальності.
Важливо, що протягом дві тисячі шістнадцятого року Радехівським відділенням поліції було розслідувано усі факти особливо тяжких злочинів. Про окремі із випадків розповів начальник відділення Михайло Спічак.
Хотів би розказати про один факт. Нами був е- один такий факт вчинення особливо тяжкого злочину. Почалося все дуже просто. Спочатку звернулися родичі е, старенької похилої жінки про те, що бабця пішла в ліс по ягоди збирати, збирати ягоди і не повернулася. От, відповідно, нами було організовано пошуки, звернулися до людей, за допомогою люди нам допомогли, ми почали прочісувати ліс. В ході прочесування лісу було виявлено е, тіло е, мертвої бабці. Відповідно, на місце події був скерований судово-медичний експерт. От, і що нас шокувало, бо при зовнішньому огляді ніяких слідів насильницької смерті не було. Но е, при детальному огляді експертом було встановлено, що бабця була фактично задушена. Ну, це сколихнуло фактично весь мій колектив. Це було для нас всіх діло принципу. Е, п'ять днів ми працювали тут фактично круглодобово. І внаслідок п'ять днів е, злочинець був виявлений, задокументований і в, під тиском відповідних доказів, я в подальшому розкажу, які це саме докази, він зізнався у вчиненому, привіз нас на місце, показав. Злочинець фактично зловживав алкогольними напоями.
От, як правило, іноді ходив в ліс, збирав чорниці і міняв їх на горілку. От, так одного разу він пішов в ліс, відповідно, там була бабця. Чорниць було мало. От, і е- бабця почала відганяти, як він стверджує, що обізвала його зеком, оскільки він в минулому притягувався до кримінальної відповідальності. От, е, як він пояснив, що е, його це образило, за це він вдарив її палкою по голові. Хоча е, досудовим слідством було встановлено, що не це, не це стало причиною такого жахливого злочину, а причиною фактично стало його корисливий мотив, оскільки він занадився на ті чорниці, які назбиралася бабу-, які назбирала бабуся. Після того, як він вдарив е, бабцю палкою по голові, бабця почала кричати і кликати на допомогу. Він з переляку накинувся і, будучи в шоковому стані, фактично бабцю задушив. Після цього він, перелякавшись, почав втікати в десятьох метрах від місця вчинення ним такого тяжкого злочину. Все-таки, кажуть, як Бог дає, ті чорниці він розсипав, от, втікав, нам було віднайдено. Ну, крім цього, у нас був ряд інших злочинів. На щастя, особливо тяжких нерозкритих злочинів у нас за шістнадцятий рік не залишилося. Та які були вчинені, один з прикладів я вам розказав. Велику роль також в, в недопущенні вчинення злочинів відіграє е, заходи профілактики. В тому числі також і е, оголошення е, про ту чи іншу відповідальність в засобах масової інформації, зокрема на телебаченні. Користуючись нагодою, хотів би подякувати всім причетним, як телебаченню, так нашій пресі, яка висвітлює ту тематику, доводить до громадян цю тематику. І це також частково або в сукупності з і нашими профілактичними заходами дає можливість досягнути того чи іншого результату. В тому числі того результату, який був досягнутий в Радехівському відділенні поліції.